Щоб оновити запаси крові та її компонентів, у Волинському обласному центрі служби крові оголосили тиждень донорства. Огляд у терапевта перед здачею крові проходить Юлія Фидрик. Каже, має третю групу крові «Резус плюс». Вдруге за час повномасштабної війни здає кров.
Процес не болючий. Якщо зі станом здоров'я все добре, то чому б ні? Почуваюся добре, хронічних захворювань немає, з тиском все добре.
До здачі крові долучилася лучанка Тетяна Оніщук.
Зараз саме час здавати і починати. Це потрібно нашим військовим. Якщо не можемо бути біля них, то можемо зробити щось для них.
На заклик здати кров відгукнувся 54-річний Іван Сизюк.
Зробити маленький внесок в нашу перемогу. Здавав кров раніше, так само раз в рік. Зараз вирішив здати.
Здавала нині кров і лучанка Олена Підцерковна. Каже, робила це понад 30 разів, а спонукав її стати доноркою батько.
Він у мене вже почесний донор, і тепер я вирішила продовжити його справу. Все рівно щоразу хвилювання є, ну, за свій стан, за здоров'я, ну, тобто чи справлюся.
Четверте після 24 лютого здає кров почесна донорка Валентина Тулепова. Має третю групу крові мінус.
Голубая кров, кажуть. <laughs> Зараз треба хлопцям нашим то й приходиться хоч чимось допомогти.
На заклик здати кров донори відгукнулися, каже керівниця Волинського центру служби крові Валентина Крам.
Ми розуміємо, яка ситуація в країні. Неодноразово були повідомлення, що можливо буде наступ із Білорусії. Ми готові до всього. Враховуючи попередні 3 дні, хотілося б, звичайно, щоб більше зараз долучалися з мінусовим резусом фактору.
Зі слів Валентини Крам, донорами можуть бути люди у віці від 18 до 60 років із масою тіла понад 50 кілограмів, яких допускають до донації здачі крові після огляду лікаря. Донорам не можна вживати спиртне, а перед здачею крові потрібно поїсти. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне Луцьк.